«Венера в хутрі» стане 13-ю прем'єрою 78-го театрального сезону обласного драмтеатру. На малій сцені покажуть містичний трилер-комедію уперше за участю акторів двох театрів – Закарпатського та релокованого до Ужгороду Маріупольського.
Це наш перший спільний проєкт разом з Маріупольським драматичним театром, котрий 2 роки вже базується в стінах нашого театру. От, працюємо пліч-опліч, і для нас це дуже хороша і чудова новина, що ми можемо об'єднати свої зусилля разом і показати мистецтво на загал ужгородського глядача, як воно може виглядати з двох сторін. Тому я вважаю, вистава буде цікавою.
Творча колаборація – перший експеримент з акторами двох театрів на малій сцені.
До цього ми розділяли сцени, репзали, гримерки. Тепер в нас є спільна творча діяльність. І це головне. Ми відчули один одного, що ми потрібні, що ми можемо робити щось разом цікаве. І я думаю, що це тільки початок. Я сподіваюся, що з малої форми ми перейдемо на більш масштабні сцени. І я дякую колективу Закарпатського театру, то, що ми відчуваємо себе тут як вдома і ми можемо творчо працювати. Наші актори потрібні, ми зробимо все, щоб ту марку, яку тримає Закарпатський театр, ми трошки підняли разом з ними.
Поставив «Венеру в хутрі» за п'єсою Девіда Айвза один з перших в Україні запрошений з Києва режисер Віталій Семенцов. До цього грали по роману Захера Мазоха. А тут покажуть вишукану театральну постановку, де нібито ведеться суперечка з самим Мазохом про домінування в житті.
Ставлю вже третю виставу. Перша була англійська, друга була французька, тепер вже американська. Тобто йдемо по кращих драматургіях наших партнерів України. Постановка п'єси Девіда Айвза, найпопулярніша п'єса Америки 13-14 року Бродвею, яка отримала Тоні, одна з найбільш популярних вистав у всьому світі. В Україні вона не йшла ніколи. І коли я стикнувся з тим, що треба знати текст, тексту не було. Довелося звертатися до своїх учнів, мені прислали з Ірландії текст, і ми зайнялися перекладанням.
У головних ролях акторка Закарпатського театру Дар'я Горшкова та актор Маріупольського театру Олег Власов. Кажуть, буде багато гумору, драми та містики. Проте, аби вийти на сцену, серйозно готувалися, адже матеріал дуже складний.
Потребує дійсно багато знань. І в перший же тиждень я пішла в книжковий магазин, купила книгу і прочитала роман фон Захер Мазоха. Тобто і всім раджу спочатку <laughs> його прочитати перед тим, як іти на цю виставу. Але менше з тим, навіть якщо люди не знають цей роман, ну, це історія Це дуже крута історія про відносини чоловічого і жіночого. Хто головний, жінка чи чоловік? Це дуже складне питання.
Ми будемо розказувати глядачу, який прийде на нашу виставу. Він буде здивований, можливо, навіть шокований фіналом цієї вистави. Це таємниця, яку ми вам теж не скажемо. От, це інтрига. То, що ми запрошуємо глядача, приходьте, підтримуйте нас, ви нам дуже потрібні, навіть так, як і ми вам, тому що театр, він робить людину не краще, ніж вона є, ще і ще, і ще, і ще краще.
На останню прем'єру 78-го театрального сезону на малій сцені запрошують 5, 6 та 13 липня. Квитки вже в продажу. Театрали нагадують, відвідуючи театр, глядачі не тільки додають собі позитиву, а й підтримують у важкі часи мистецтво та ЗСУ.